Свою дебютну виставку робіт представила молода художниця Христина Бик. Експонується близько сімдесяти робіт, над якими вона працювала протягом чотирьох років. Не випадкова назва «Крилаті мрії». У майбутньому художниця хоче стати відомим митцем і робити виставки в європейських галереях. На картинах зображений пейзаж, але основна тематика – архітектура та вулиці міста. Проте художниця не просто копіює їх.
Хочеться художнику внести на полотно якісь зміни. Я беру архітектуру, обробляю її собі так, як я бачу, додаю якихось елементів декоративних, створюю щось цікаве, щоб людина подивилася на картину і сказала: о, мені це подобається, бо тут є щось нове, і воно не таке, як усюди.
Більшість представлених картин виконані технікою олійного живопису та пастелі. Такі картини художниця малює близько трьох тижнів. Також художниця використовує інші доволі непрості техніки.
Запам'ятався голландський живопис. Оці дві картини, вони дуже класні. Вони своєю технологією виконання запам'яталися, бо спочатку малюється коричневим тоном, потім лакується, беремо білим з голубим, потім знову лакуємо, потім знову прокриваємо вже остаточним кольором. І в кінцевому результаті в нас виходить дуже красива картина, але на це все йде більше, ніж два-три місяці. Але воно того варто.
Не тільки картини можна було побачити, але також послухати традиційні українські інструменти. Виставкою зацікавились вже визнані майстри пензля. Переконують, що спостерігається працелюбність та винятковість робіт художниці.
Рівень е, технічний не так мене вразив, як вразило бачення. Дитина, е, бо ще можна так сказати, це роз- е, художниця, яка ще себе ще шу- шукає, і е, приємно спостерігати, що е, пошуки активні, е, не боїться експериментувати і дуже така самобутня, не, ну, св- своє е, я проявляє яскраво. Вона не, ну, не намагається когось наслідувати.
Коли буде наступна виставка, Христина Бик не знає. У планах на майбутнє вступити до вишу та вчити нові техніки.